Усім привіт, з вами як я, Микита, і добро пожалувати, пожалувати на моє нове відео. І сьогодні я попробую зробити свою міні-базу, вместо того, щоб ритись в його речах. Так, забираємо печку. Якщо що, сьогодні буде поповнення, ну, я маю в виду, вот-вот буде скоро, через два дні поповнення. Вже вон день три. Ну нічого. Так, на, під його домом у мене буде своя база. Так. Ви не ослышались, під його домом буде моя база. Хоч із землі, но нічого. Зато буду зверху його дому. Я хоч там спав в його домі, но просто ніч не встигла наступити. Не випадає. Так, добиваємо. Я не знаю, чого тут дерево попало. Ну я поки там, типу, підготувався до фільму, сам його на самом деле строїв. Або фільму це якийсь типу чий. То. Ну, на самом деле це не чийсь. Тому що це одиночний мир. Так. Вже чуть-чуть є. Осталось тут знайти. Вже ось все готово. Так. День третій вже дуже добре так іде. І поки сотий день не наступить, я не буду там щось робити. Так. Поки... Хоч сьогодні вже третій день, як я наблюдаю за якимось домом полюю. Но я скажу, я, мене вопрос би, а чого гравця довго нема? Так, на один блок треба. Так не годиться. Мені треба зробити собі міні-дім. Так. Древесину добив. Кстати, там же мене Є якась руда, так? Е-е, нема, видать. Ну я можу скрафтити топор собі, якщо получиться із чогось. Ага, получається тільки з золота. Добре, согласен. Топор із золота я приймаю. Хоч він е, дуже дуже швидко ламається, но зато дуже швидко добиває. Мені таке подобається. Быстро ламається він. Зато все одно дуже добре. І золотий, золотий, золотий топор. Це дуже добре. Так. Тут ось. Я тут добув. Тепер мені треба хоч зробити палк, а потім ще й верстак. Сюди я верстак, пробачте. Мені треба досок чуть-чуть. Сюди. І. А, чого мене? А, я стирив у цього гравця. Де курочка ти? Я стирив, стирив у нього свій е, верстак. Ні. Добре. Е, ось так поміняю, щоб він не обідався, що його печку вкрали. Зато в нього тепер два верстака. Е, добре, не до шуток, треба робити лестницю. Вопрос, скільки нужно зробити спочатку палк для лестниці. О, є. Мог би вирити ще на один блок вище. Но я не знаю. Но друга буде так. Ну так собі. Так, тут буде в мене сундук. Сундук. Но спочатку я поставлю ось тут ось. І все, все древесину на сундук зараз піде.
Чуть-чуть так. Оп! І є сундук. Тут я оставлю ось ненужні предмети. Ось, наприклад. Зараз я просто переставляю. Поки мені золото не треба. У мене вже є золотий топор. І попробую потихо. Не буду його тирити всі непонятні вещи, бо тому що некоторі мені навіть не требуються. І що, зараз будемо міняти весь дом на дерев'яний, щоб було нормально. Ох. Ось так можна і робити, кстати. Я вам скажу, ну так ось можна зробити. Если, мож, если тут стоїть один блок ровно, то можна прикрити, то можна нею прикрити, що дом не закінчений. Не повністю з древесини, але це не так уж і плохо, все одно можна так зробити. Так, там був цвіток якийсь. Ну і тоді я закончу з древесиною, я повернусь. Так, ми не закончили з древесиною, ось що почти вийшло, ну ми беремо і добуваємо ще. Десь на запис не вийде так купу времени, так що я повернусь. Поки я тут работав, вже чуть-чуть наступає ніч. Так, я тут вже зробив, і я вирішив дуже круту ідею. Я попробую в нього стирити кровать, десь він не обидиться, то що в нього не буде кроваті. А на четвертий день я там вже опублікував. Уже, ну я не знаю там, тому що я зараз буду робити. Так, я сплю. І на четвертий день я закончу. Усім до побачення.